Вітаю У-Квартал. Ну що, всіх вітаю з настанням осені. Літо було активним, але ще багато справ, які будемо продовжувати, доки дозволяє тепла погода. Ви і самі бачили, дайджести будівництва виходили регулярно, і ми тримаємо своє слово, дотримуємось зобов'язань і рухаємось далі. Давайте розкажу детальніше, що встигли за серпень. Будинок 14/1. В минулому дайджесті ми були на рівні 6-го поверху, а зараз вже закінчуємо 7-й. Будинок 14/2. Тут ми закінчуємо вже останній поверх. Приступаємо до парапету. Тут запущені нами всі процеси: електрика, сантехніка, штукатурення. Повним ходом ідемо на закінчення будинку до Нового року. Будинку 14/2 ми також закінчимо прокладання центральної води та каналізацію. І десь через 2 неділі ми подамо її в будинок. В будинку 14/3 ми закінчили всі свої процеси та розпочали передачу ключів нашим інвесторам. Іде обв'язка будинку газу, щоб вам його подати на 1 жовтня. Через місяць буде змонтована платформа для підняття вантажів в ліфтових шахтах. А також ми працюємо вже над територією, над благоустрієм, працюємо над вхідними групами. Будинок 14/4, тут облаштовуємо вхідні групи, а також обшиваємо ліфти. Він буде працювати виключно для підйому вантажів до того, коли буде розпочата робота ЖЕКу, а також працюємо над благоустроєм прилеглої території. Цей місяць ми дуже плідно попрацювали на басейні. Ви бачите, вже вимальовується у нас чаша, виходить дуже красиво. Далі продовжуємо в такому же темпі. В цьому місяці ми облаштували систему полива. Бачите, з'явилися такі форсуночки. Вже ми її перевірили, все гарно працює. Трошки в нас через 2 недільки спаде жара, і тут будемо розпочинати укладання зеленого газону. Друзі, ми знаходимося в паркінгу. Воно виглядає як найідеальніше місце наразі. Тут не спекотно, тут не холодно, тут не вітряно. Ідеальні, ідеальні умови. І тут працюють у нас люди, багато зроблено оздоблення, і ми вже виходимо на фінішну пряму. Закінчили укладання підлоги, розпочали оздоблення та фарбування стін та бетонних колон. Розпочато і продовжуємо монтаж вентиляційних каналів. З 1 вересня закінчилася наша акційна ціна 13 500 і буде досить короткий термін, ціна 14 200. Так що поспішайте.